Скандал у ветеринарній клініці. Відвідувач нецензурно вилаявся на адресу лікаря, який є ветераном війни та має протези. Клієнту нібито не сподобалося, як з ним спілкувався ветеринар та те, що він не підійшов до його собаки. Відео прийому розійшлося у соцмережах. Пізніше з'явилося і вибачення самого клієнта клініки. Він сказав, що нібито не звернув уваги на протези, а причиною лайки стала саме поведінка ветеринара. Та чи пробачив відвідувача сам лікар та чим все закінчилось, дивіться у сюжеті.
Ну, вы не можете все.
Не можу.
Пошел тогда.
Друже, ти побачив мене?
Ці кадри опублікував ветеринар Олексій Притула. На них власник собаки, який прийшов на прийом, починає нецензурно лаятися на лікаря. Олексій каже, він і не встиг зрозуміти, що стало причиною, та розповів нам, як все відбувалося.
Людина зайшла, я сиджу завжди таким чином, мені так зручніше. Я його прошу, скажіть, будь ласка, де саме? Тварина знаходиться між нами, він сидить у куту, тварина до мене мордасю, він десь щось там порпається в ділянці її стегон, десь щось шукає, наче знайшов. І говорить, вот тут, вот, смотрите. Я кажу, мені зручно, можете посунути до мене собачку, будь ласка. Він наче навіть не намагається, він каже, а ви можете встати? Я кажу, не можу, розвертаюсь, я можу встати, але оглядати стоячи, я тварину не можу, присісти я не можу, тому тут такий момент. Зразу в цей момент він посилає мене на...
Адміністрація клініки запевнила, що більше цього клієнта обслуговувати не будуть та внесуть його у чорний список. Відео стало резонансним у соцмережах. У телеграм-каналах опублікували дані про відвідувача, а пізніше у соцмережах з'явилося і його вибачення. Чоловік каже, що йому не сподобалося, як лікар з ним спілкувався, а на протези навіть не звернув уваги.
Дуже прикро, я хочу вибачитись перед вами реально, щоб ви мене простили за цей поступок. Як мені вибачитись?
Ніяк тобі не вибачити.
Сам ветеринар у соцмережах написав, що вибачення не прийняв та додав, зможе пробачити відвідувача, якщо той зробить донати для бригади «Азов» та 3-ї штурмової бригади.
А як ви гадаєте, мені потрібні такі вибачення? Можна за це вибачитись? За це можна вибачитись, якщо цьому є якесь хоч мінімальне логічне пояснення. На мій погляд, логічне пояснення в цьому випадку відсутнє. Абсолютно відсутнє. Як би він там щось сам собі не подумав, що, можливо, я якось нечемно з ним спілкувався чи ще щось, це жодним чином не має закінчуватися такою тирадою, яку він собі дозволив.
Олексій працює ветеринаром у цій клініці з 2011 року, а коли почалось повномасштабне вторгнення, став на захист України. Під час наступу російської армії на Лиман він отримав поранення та втратив обидві ноги.
Ну, так вийшло, що нас накрило. Судячи з усього, це була Касетний снаряд і, ну, як бачите.
У січні цього року після тривалої реабілітації та протезування ветеран повернувся до роботи. Олексій каже, до цього випадку не стикався із такою реакцією на протези.
Як реагувати на людей з протезами в кріслах колісних, людям мають пояснювати їх батьки. І вони мають робити це не зараз, коли стається щось, а від народження. Вибачте, моя дитина знала, що протези – це нормально, крісло – це нормально. Задовго до повномасштабки, напевно, ще років 15 ми йому показували на прикладі якоїсь дівчини, яка просто бігла на протезі. Це нормально, коли людина в кріслі. Це нормально, коли людина на протезах. Це не круто, не класно, не якось офігенно. Це просто нормально. От і все. Що я маю тут пояснювати?
За даним фактом, Олексій написав заяву до поліції. Там повідомили, на відвідувача склали адмінпротокол за нецензурну лексику у громадських місцях. За це йому загрожує штраф до 120 гривень, громадські роботи або ж адміністративний арешт на 15 днів. Ксенія Сітінська, Костянтин Лужневський, 7 канал.